Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні вашій увазі представляємо ось такого красення з Німеччини. Це у нас Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року виробництва з двигуном два нуль дизель потужністю сто десять кіловат, це у нас сто п'ятдесят кінських сил. На автоматичній коробці передач у нас вже стоїть семиступеневе мокре Д С Г Д Q триста вісімдесят один. Дуже надійна та економна коробочка. І маємо пробіг двісті шість тисяч кілометрів. Нагадаю, пробіги у нас завжди оригінальні та перевірені. Даний автомобіль без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані, він навіть не полірувався. У нього мінімальні сліди експлуатації, можливо, якісь царапинки знайдуться, але їх треба вишуковувати з мікроскопом. Також в додаток до автомобіля йде комплект зимових коліс на металевих дисках. Маємо пару взагалі ідеальну, пара чуть більш зношена, та що, напевно, напередку стояла. Ну, але в комплекті йде, тому гріх відмовлятись від них. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Е, вартість даного автомобіля у нас чотирнадцять тисяч п'ятсот євро. Також трішки зупинюсь на цьому кадрі, щоб кожен міг роздивитися, перечитати собі. Ну а додатково, нагадаю, можете переглянути усі фотографії детальні та весь опис по автомобілю в оголошенні, посилання на яке буде прикріплене в описі під відео. Ну а зараз пройдусь трішки по комплектації даного автомобіля, що ми маємо. Ну і перш за все бачимо, у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. У нас є омивачі фар, парктронік перед-зад. Далі ми маємо панорамний дах з електролюком, тобто ця половина у нас роздвигається, а ця половинка є вже глуха. Далі маємо датчики мертвих зон. Що ще зверху видно у нас? Літні диски у нас в дуже гарному збереженому стані, без царапин, без пошкоджень. Також гарна достойна літня гума з хорошим протектором. У нас це є двадцять третього року резина.
Ну і йдемо до салончика. Що ми маємо в салоні? Салон у нас ось такий комбінований. Це є тканина з алькантарою. Також присутні у нас сидіння ергокомфорт з масажем. Усе в автомобілі чисто, гарно, збережено. Жодних пошкоджень, царапинок, нічого такого немає. Ось так виглядає важіль ка пе пе. Маємо сенсорну мультимедію, кондиціонер, підігріви сидінь. Ось кермо в якому стані. Кожна кнопочка, все гарне та збережене, не затерте. Точний пробіг у нас двісті шість тисяч двісті чотирнадцять кілометрів. Стан дверної карти як виглядає. Також йдемо до заднього ряду сидінь. Тут взагалі практично ніхто не їздив, все гарненько, чистенько. Ще раз по потолку пройдусь. Стан задньої дверної карти. Так. Ну і йду до багажника. Маємо великий об'ємний багажник, шторочка є на місці, чітко все працює. Подвійне дно у нас. В комплекті йшов у нас компресор з балончиком. Ось тут воно все у нас зберігається. Також є аптечка та аварійний знак. Ось він у нас. Кришка ляди з внутрішньої сторони практично без пошкоджень, якась мінімальна одна-дві царапинки присутні, ну то не критично, так як ще з багажнику де й перевозилось. Ну і йдемо до правої сторони. Дверна карта права. Ще раз сидіння усі пройдемось детальніше. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта, панелька, жодних ніде пошкоджень немає. Ще раз важіль ка пе пе, сидіння. Жоден елемент ніде не перешивався. Ну, на своїх двісті тисяч автомобіль дуже гарно зберігся. Експлуатувався бережно та охайно. Так, у нас ще він-код усім бажаючим перевірити по різних базах даний автомобіль. Ось така машинка вже у нас в продажі. Кого вона зацікавить детальніше, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також усі наші автомобілі доступні до будь-яких вами відомих перевірок. Кому відео було цікаве, ставимо лайки. Ну а всім до зустрічі!